ЄВРЕЙСЬКА МУДРІСТЬ настільки захоплюється, що надихає легенди в різних культурах, а не випадковість. Євреї відомі своєю хитрістю та здатністю перетворювати виклики на можливості, залежно від особистих думок щодо цих людей. Безперечно, що їх вчення вплинуло на людство. Рази, пов'язані з дітьми Ізраїлю, не є просто популярною приказкою, вони є справжніми скарбами знань, переданими з покоління в покоління. В цьому змісті ви дізнаєтесь 8 принципів предків цієї традиції, застосовані до будь-кого, незалежно від віку чи соціальної позиції. Перший принцип – вберігайте свою гідність понад усе. Цінна порада, яку батьки передають своїм дітям. І за яких обставин не повинно відмовлятися від себе, а залежно від того, чи загроза виникає від когось сильнішого, будь то фізичний чи моральний, дозволяти їм принижувати чи досліджувати є неприйнятним. Популярна мудрість каже, що потрібно боятися козла попереду, коня позаду та дурня скрізь, і це стосується друзів, начальників чи партнерів. І хто не має права маніпулювати або змусити вас щось, усвідомлюючи ознаки неповаги, важливо змінити навколишнє середовище чи соціальне коло. В іншому випадку самостійно погіршується. Я максимально не проповідую зарозумілість, а баланс і взаємна повага до відносин. Говорить прислів'я: не будьте занадто солодкими, або пожирати вас, а будьте занадто гіркими, інакше вони відкинуть вас. Другий принцип стикається з перешкодами як союзники, а має проблем сміятися, а гірше бути джерелом жалю. Ідея, оцінена мислителями, такими як Міхал Ванецький, відображає глибоку правду життя. Це не прямий шлях, а мандрівка повна кривих. В ньому ми спотикаємося, встаємо, стикаємося з заздрістю та знущанням, завдаємо шкоди та робимо добро. Стійкість до цих негараздів зміцнює нас, а пам'ятати труднощі неминучі, незалежно від того, як ми живемо, а вчитися цінувати їх – це урок стійкості. В той час, як деякі плачуть про відсутність діамантів, інші переживають дефіцит квасолі на тарілці. Різниця полягає в перспективі. Третій принцип – культивуйте звичку для читання. А серед євреїв любов до книг майже одностайна. Вони накопичують знання протягом усього життя та часто переглядають улюблені уривки. Що ви живете з кимось у цій культурі, ви знаєте, що ваші твори не підготувались скарбами. Приказка ілюструє цю вдячність. Якщо ви скинете золото і книгу, візьміть книгу спочатку, одна максимально підсилює важливість теорії та практики вирівнювання. Якщо їхні дії подолають свої знання, вони цінні, якщо їх знання подолати свої дії, вони марні. В суспільстві, де багато хто скаржиться на відсутність грошей, мало хто скаржиться на відсутність мудрості. Четвертий принцип – цінути свою роботу та гроші. Відносини євреїв з фінансами виходять за рамки стереотипу жадібності. Для них гроші, чи то в доларах, шекелі чи рублі, являють собою плід зусиль, щось священне. Мислення походить від традиції подолання, де кожне досягнення було досягнуто з відданістю. Уму немає місця для показу чи відходів, витрати без мети – це зневажити сімейну спадщину. Прислів'я підсумовує цю філософію, що проблему можна вирішити гроші – це не проблема, Це лише витрати. Фінансова дисципліна є критичною. Бронюйте щонайменше свого доходу щомісяця та уникайте цієї суми. Часом результати здивують. П'ятий принцип – шанувати старших. В єврейській культурі літня людина займає видатне місце, аж досвід консультується в будь-якій ситуації, тому що, як кажуть, ті, хто дорослішає, бачать менше очима, але набагато більше з мудрістю. Однак це не означає, що сліпо приймає всі поради. Існує тонке попередження: якщо ви прийдете мудрого розмови з дурнем, знайте, що вони двоє дурнів говорять. Баланс між повагою та розрізненням є важливим. Шостий принцип – будьте обережні з жінками. Для багатьох єврейських чоловіків вибір партнера є критичним рішенням. Вдалий шлюб розглядається як постійне нещастя, оскільки розлучення не є поширеним у цій культурі. Приказка ілюструє цю турботу: погана дружина гірша за дощ, дощ штовхає вас до будинку, вона виганяє вас. Крім того, єврейський чоловік рідко одружується без схвалення матері, яка якось функціонує як фільтр безпеки. Р1 Максима попереджає треха ух звільнить вас від поганих жінок добрих. Позбутися себе дюми принцип уникайте пліток та порожніх слів. Євреї мають відразу до пліток та простої розмови. Раннього віку вчать, що Бог дав людині два вуха і рот, щоб почути більше і говорити менше. А в практиці це означає уважно прослуховувати, зберегти інформацію, але обмінюючись нею з надзвичайною помірністю. Стосується алкоголю, хоча існують індивідуальні варіації, зловживання є рідкісним. Прислів'я підсумовує ризик там, де приходить вино, виходить секрет. Восьмий принцип – пріоритет сім'ї. Хоча це не тема, яку часто обговорюють публічно, сімейні цінності – це вісь єврейського життя. Існує іронічна приказка «то не мої діти», добре їх навчає. Матері, зокрема, уникають розкриття деталей щодо виховання своїх дітей. Одна максимум відображає сімейну динаміку. Батьки вчать діти говорити, діти вчать батьків, як мовчати. Більше, ніж забезпечення освіти чи матеріальних благ, фокус на передачі твердих принципів, а місць того, щоб купувати будинок для своєї дитини. Його вчать завоювати його, потім більше. Гостинність – це торгова марка, але з обмеженням. Гості, як риба, через 3 дні вони починають пахнути погано. Умірність – ключ. Що ви хочете зануритися глибше в ці життєві уроки або поділитися власним досвідом та роздумами, простір відкритий. Кожна історія, кожна перспектива збагачується обмін знаннями, що виходить за межі кордонів. Рештою, мудрість побудована в діалозі, а не в монолозі. О наступного разу, маючи більше розуміння, думати, запитувати і, можливо, подавати заявки щодня.